Житловий комплекс «Гайд Парк» від Ріел. Велнес резиденція. Старт продажів.
І до того, про що ми говорили, нагадаю, що Путін дійсно привітав безпрецедентні високі відносини з Китаєм під час переговорів у Пекіні. Відносини між Китаєм і Росією витримали випробування мінливими міжнародними обставинами, сказав Сі Цзіньпін. Що ще сказав лідер китайський? Давайте далі почуємо.
Ми з вами буквально вчора брали участь в засіданні ШОС і будемо з вами та з главами інших країн святкувати перемогу китайського народу у війні з японськими загарбниками. Ми разом тут на святкуванні світової перемоги в антифашистській війні. Це вже стало доброю традицією двосторонніх відносин, а також переконливо демонструє велику відповідальність Китаю та Росії як основних держав-переможців у Другій світовій війні. Це показує нашу тверду рішучість наших країн у відстоюванні підсумків Другої світової війни і її історичної правди.
До того ж, «Газпром» і CNPC домовилися збільшити постачання газу в Китай до 44 мільярдів кубометрів на рік. Ми усі спостерігаємо за тим, що відбувається в Китаї сьогодні і завтра. Тому залишайтеся разом із 24 каналом, буде оперативно все повідомляти вас в прямих ефірах. І пам'ятаєте, вчора ми говорили про президентку Єврокомісії, про цей інцидент, який трапився. Тож є інформація, звісно, ми з посмішкою про це повідомляємо, що Російська Федерація нібито не має жодного відношення до несправності навігації літака президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Про це повідомив речник російського диктатора Дмитрій Пєсков. Що передувало? Учора стало відомо, що літак президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн здійснив вимушену посадку в Болгарії. Пілоти залишилися без навігації через ймовірне втручання російських систем, які збивають GPS. І, за даними ЗМІ, останнім часом спостерігається зростання випадків глушіння GPS, за яке звинувачують Росію. Це може спричинити масштабну авіакатастрофу, фактично осліплюючи комерційні літаки під час польоту. Що заявили у Кремлі? На запит видання Financial Times, в якому містилися претензії щодо причетності Росії до події, Пєсков відповів однозначно. Ваше твердження некоректне. Що ще ж може сказати Пєсков? І також глава МВС Болгарії вважає, що запереченням Росії про причетність до втручання в навігацію літака з Урсулою фон дер Ляєн не варто вірити. Він додав, що з початку повномасштабної війни в Україні в 22-му році такого типу глушіння GPS-систем польотів у певних регіонах, які перебувають поблизу Росії, поблизу війни Росії проти України, відбуваються постійно. Єврокомісія прокоментувала інцидент. За даними The Guardian, речниця Європейської комісії Аріана Подеста підтвердила, що літак Урсули фон дер Ляєн зазнав глушіння GPS. Подеста наголосила, що цей інцидент насправді підкреслює терміновість місії, яку президентка виконує у прифронтових державах-членах ЄС. І раніше Урсула фон дер Ляєн згадаємо, назвала Путіна хижаком, який вже атакує Європу. Тому Європі потрібно все ж таки якнайшвидше прокидатися. Вони прокидаються потрохи, але не дуже активно.